Всім привіт, друзі! Що ж, сьогодні у нас 18.10.25 рік, майже третя година в мене, і поговоримо сьогодні про біткоін. Казали на минулих відео ми про те, що ми якраз таки після цього великого проливу повинні прийти плюс-мінус в якусь цю зону і, можливо, навіть оновити в деяких альтах. Побачимо, як себе відчуває біткоін, як ефір і різні альткоїни. Що ж, дивимося, що в нас відбувається. Поки що в нас знаходиться, я вважаю, перехідний період. І наше друге дно, як то кажуть, воно зараз якраз таки і вибудовується. На минулому відео я казав з приводу того, що плюс-мінус, ось у нас на 30-хвилинному таймфреймі є ось ця лінія, звідки почали відкуповувати <clears throat> біткоін. Вибачаюсь, і бачимо, що зараз відбулося. Казав з приводу того, що не входьте в ордери поки що або з мінімальними якимось ризиками для того, щоб дочекатися, поки якраз таки цей відкат і відбудеться. Зараз, в принципі, в нас є гарна структура, яка, ймовірно, ще не 100%, але, ймовірно, в нас є якраз таки лонгова. Чому саме так? Тому що, ну, по-перше, да, ми відкотилися, якраз зняли цю ліквідність, той, хто тут вже заходив там, да, і трішки нижче ми спустилися. Паніки наробили різними заявами. Ось і зараз більше ще кажуть про паніку з приводу того, що Китай обрушить ринок і так далі. Ну, вже обрушили. <laughs> Ну, якби новина вийшла трішки пізніше, ніж все відбулося, як завжди, в принципі. Тому я вважаю, що риночок якраз таки і ми на минулих те ж саме розмовляли про те, що якраз район 15-20 числа ми можемо побачити розворот, можливо, мінімальний, можливо, якщо денний таймфрейм подивитись, можливо, дійсно ми зараз будемо знаходитися, да, якийсь буде відскок, наприклад, да, от сюди, і звідси ми якраз підемо нижче, і, в принципі, нам це буде казати про те, що ринок розвернувся, в принципі. Але відкупи дуже гарні. І ми бачимо, ось тут, дивимося, те ж саме, да, якби зараз інформація є, якщо віддалити трішечки, ми бачимо, що плюс-мінус вона схожа. Тобто, як на мене, якраз таки, якщо брати біткоін, у нас більш лонговий на 30 хвилинному таймфреймі. Наскільки він відскочить і що ми підемо саме вгору, ми не знаємо. У нас знижуючий канал знаходиться якраз таки, нам треба закріпитися ось тут, побачити ось таку якусь структурку, і це якраз таки завтра чи післязавтра. І в понеділок ми можемо побачити, в принципі, понеділок, вівторок можемо побачити ось таку свічку, де знов-таки, якщо ми будемо ось тут ось таку якусь структурку, то ми будемо казати про те, що ми йдемо далі. Ось, тому ми можемо дійти до якоїсь цієї вершинки і тут піти знову вниз, наприклад. Тобто це який буде відскок, ми побачимо в наступні дні. Але я, в принципі, вважаю про те, що ми повинні, в принципі, піти вгору. Знов таки, якщо ми не закріпляємось, да, як я казав з приводу того, що ми тут десь повинні закріпитися, да, якщо ми не закріпляємося, тобто під якраз таки ось цією лінією ми можемо піти знов таки сюди, і якщо ми пробиваємо її, то можемо піти ще нижче. Тобто такий варіант теж, він, в принципі, присутній, тому поки ми знаходимося в цьому такому трикутнику, який поки що є у нас таким, то ми не можемо казати 100% йдемо вгору чи вниз. Найголовніше це розуміти про те, що ми закріпилися і нижче не пішли. Тобто в будь-якому випадку повинен бути вихід, потім ретест, і це якраз таки буде цей момент заходу для, казати, лонгових позицій, і знов таки зі стопами якимись такими, тому що завжди потрібно пам'ятати, що десь на 98,5 тисяч ми можемо сходити ще, там розворотний у нас, в принципі, є актив. Ну, а якщо ринок дійсно буде дуже поганий і не втримаємось, то можемо піти і на всі 60-70 тисяч. Але таки це дуже поганий, як то кажуть, сценарій. Для одних, так як я вважаю, накопичувати біткоін з 60 тисяч, тому я вважаю, що якраз таки цей гарний буде момент. Тобто завжди для когось момент поганий, для когось момент гарний. По ефірчику. Те ж саме, ми якраз таки не дійшли ще до цієї зони, можливо, і не дійдемо. Тобто гарний відкат вниз в нас відбувся. Він, ну, ми бачимо, що гарніше виглядає, ніж біткоін, тому що біткоін вже спустився до цієї точки, а ефір не спустився. Можливо, ще не спустився, можливо, і якраз таки теж розвернеться. Тобто біткоін, в принципі, оновлював вже наші максимуми і так далі. Ефір не оновлював. Тому за рахунок цього я вважаю, в ефір доречніше заходити, ніж у навіть з такими проколами до 2000, він дасть дуже гарні ікси. Ось, найголовніше для походу вище, да, ось ми бачимо ось та ж сама структурка, тобто ми спускалися, спускалися, потім розвернулись, затримались, і ось це якраз таки є ця структура. Ми бачимо, що тут ми розвернулися і на пробитті можна було заходити. Тому що звідси ми могли спокійно піти ще нижче. Ось, тому ці відскоки, які є, найголовніше, якщо ви навіть зайшли, ось тут я заходив у лонгову позицію, ефір закрив сьогодні, і біткоін закрив теж сьогодні. Можливо, буду перевідкривати або з меншими сумами заходити для того, щоб або усереднити, якщо ми підемо нижче, або, ну, яка вже є сума, така і піде вгору теж в плюсі, і це гарно. Буде в плюсі, і це буде теж гарно. Тому, в принципі, ми бачимо зона 3700, 3600. У нас є ця зона для набору позицій, в принципі, відскакує від цього рівня. Ось, ну і поки що це дуже гарно. Це дуже гарно. Далі. Так, Solana хочу ось це. По Solana те ж саме, ми бачимо оцю в нас структурку, яка у нас є. Це наша нижня якраз таки межа. Ми бачимо, від неї вона відскакує і, в принципі, гарно Solana виглядає, тому в мене є там позиція по Solana. Тут ми бачимо ложний пробой, тому його не дивимося. Ну, у нас от ось така сама історія. Тобто бачимо, що є у нас ось ця структура, і ми по цій структурі теж саме затримуємось. Це, в принципі, гарна позиція, але ми ще не вийшли. Тому ми можемо тут ще трішки попрацювати і сходити ще нижче кудись. Це треба завжди пам'ятати про такий сценарій. Ось, тому максимально, це знов-таки, як біткоін сюди спустився, ефір Solana ще поки що не дійшла. Наскільки, знов-таки, ми проб'ємо, да, тобто наші цілі це 210 виходить і десь 300, 235, 240, тобто це наші цілі поки що, до яких можемо дійти в короткостроковій перспективі.
XRP теж виглядає дуже гарно. Бачимо, що йде гарні відкупи. Знов таки, да, наша ціль, яка тут стояла, тобто ми поки що не дійшли до неї. Знов таки, вихід можливий от сюди, і у нас вийде така бокова зона, в якій ми можемо певний час працювати з виходом трішки вище і знову повернення в цю зону. Тому треба теж бути тут трішки обережнішим з XRP. Ось. Ну, в принципі, нижче 2 доларів можна його купувати. Чи дадуть, да, якби. Тобто, в принципі, зараз непоганий момент по XRP можна дивитися. Так, монетку MNT, незважаючи, що це тут у нас зараз спот. Теж бачимо, що є у нас з'явилася вже лінія, від якої відскакуємо, тобто знов-таки до 2 доларів 2,20 ми можемо, в принципі, пройти. Це в нас спот відкрився, але нічого страшного. Так, те ж саме бачимо по ADI, трішечки оновили цей мінімум, і ми знаходимося зараз на пробиванні. Тобто тут у нас зараз трішки така історія, що треба вирости і зробити цей ретест для того, щоб ми могли казати, що окей, ми заходимо з якимись стопами в цей актив, наприклад. Ось, поки ми знаходимося в зоні пробиття, ми бачимо тут якраз зона супротива, ось десь приблизно в 66, давайте так скажемо, ми повинні прийти вгору, потім зробити маленький ретест і, в принципі, при розворотних якихось сигналах, свічках зелених побачимо, чи буде воно відбуватися. Зараз, в принципі, зараз лонгова, вся структура вже з'являється лонгова. Тобто, я казав на минулому тижні, після цього проливу чекаємо пролиття. Да, на деяких монетах пролиття великого не сталося, але і це ми в голові тримаємо постійно, що ми можемо кудись на 20-30% провалитися, але в принципі зараз структурка йде більш лонгова. Тон гарно себе почуває, великого проливу не відбулося. Ми зараз в боковій такій зоні. Ця наша бокова зона, в принципі, є 16%. Тобто тут ми знов-таки можемо поки що казати про Про похід угору сильно не можемо казати, але просто кажемо про зону 16%, які ось тут ми можемо ще ходити. Да? Тобто ми з нинішніх, якщо ми підемо вгору, можемо там 8-10% забрати без кредитних плечей, це я кажу. Ну і бачимо, до 40 центів це, звісно, було дуже боляче. Ось бачимо, можемо знаходитись в боковій зоні. Давайте, хто цю зону не бачить, от як ми тут знаходились, да, в боковій зоні. Ось, і нам треба вийти в цю бокову зону для того, щоб казати, що ми підемо вгору, нам треба вийти до цієї бокової зони, закріпитися і потім виходити вже з неї. Тому я вважаю, не буде ось так от польоту там кудись невідомо куди. Да? Тобто в будь-якому випадку ми вийдемо сюди, тут десь проторгуємося якийсь певний час, і потім на відбитті можемо більш, скажімо так, all-in заходити вже на ось цих пробиттях. Треба затриматися на цій зоні, де було велике падіння, і від якого було велике падіння, і за рахунок цього можемо казати про те, що ми підемо вгору і буде в нас там якихось булранчик. Те ж саме в нас відбувається і от зараз тут. Тобто в нас зараз плюс-мінус ось така бокова зона, тобто ми можемо, незважаючи на це пробиття, тобто ми можемо до цієї зони казати, що тут вже треба хоча б частково розгружатися і стоп в беззбиткові ставити. Ну і тут поступово можливо заходити. Але в голові ми тримаємо, що у нас є ось ця зона долар 45, ну і ще там нижча, якщо вже так буде. Тому треба бути дуже обережним з тоном. Так, в BNB в нас теж бачимо, нижня межа у нас плюс-мінус 960-950 доларів, до якої ми можемо, в принципі, дійти. Найнижча це 850, той закол, який є, і, можливо, навіть до 800 можемо дійти. Можливо, взагалі це розворотний вже актив, тобто ми можемо там прийти в цю зону і тут розвернутися і піти ближче до кінця місяця, піти вниз, що і весь риночок може те ж саме на цьому тижні зростати, під кінець місяця може трішки впасти. Або навіть не трішки.
Знов таки бачимо це, що ми прогнозували і думали. Знову у нас з'явилася межа, від якої ми поки що принаймні відбилися. Наша верхня межа, до якої ми можемо прийти, відскакувати, це приблизно десь 3,94 долара. Ось. Ну і в цьому боковичку можемо десь знаходитись. Знов не повторюватись, але закріпитися і казати вже про те, що ми можемо піти. Наразі наш 72% приблизно, куди ми можемо дійти короткостроково. Ну і стоп, звісно, повинен, щоб був там на 2,50 або на 2,80, там 2,90, наприклад. Для того, щоб якщо ми нижче підемо, то тут якраз таки перекуповуватись. Ну і зазвичай, знов таки, да, коли всі кажуть, що треба і є присутній страх, там треба і, звісно, заходити, але знов таки, якщо ви заходите, заходьте в 2, 3, 4 там позиції, для того, щоб, якщо ринок буде не туди йти, куди треба, ще якісь інші монетки, ви зможете закупитися по кращій ціні. Потім ще 3, 2 монетки ще по кращій ціні, якщо навіть уже ринок йде не туди, куди вам треба. І при розвороті в будь-якому випадку він відбудеться. Ви виграєте, ви докупите перші 3-4 монетки, які ви тут купували, наприклад. Да? Ну, давайте так. Припустимо, що 3 монети ви тут купили. Монети не пішли туди, куди треба. Для того, щоб їх не усереднювати поки що, наприклад, да? Ми бачимо цей пролив. На цьому проливі ви закупили ще декілька якихось монет. Але ринок не пішов, да, далі. Він пішов далі нижче, там, наприклад. І тут ви ще дві монети докупили. Тобто у вас було там 4, 6, якщо дві монети тут нові купили, а ці поки не усереднювали, да, і тут 8 монет. Якщо навіть риночок піде ще нижче, і ви десь тут купите ще дві монети, у вас буде 10 монет в портфелі, і коли ринок розвертається, наприклад, да, якщо тут розвертається, ви можете які дії зробити? Усереднити якраз таки ось ці монети, і вони будуть у вас приблизно ось тут для виходу. Усереднити оці монети, у вас будуть вони десь тут, середня монетка, ну ці можна не докуповувати. Тобто при виході тут ви будете заробляти, тягнути вже от сюди ці монети. Ці монети у вас ось тут беззбитковість відбувається, наприклад, да, і теж тягнути якусь з них поступово, тут розгружатися, тут розгружатися, да, там, і там вже трішки там залишити. Ці монети в нас будуть якраз таки, якщо усереднення, звідси починати свій шлях плюса, ну і ці монетки, да, звідси будуть починати свій рух. Тобто, грубо кажучи, коли ці монети прийдуть от сюди, ви будете в будь-якому випадку в плюсі і в беззбитковості точно. Ось таким чином і працює стратегія, коли ви знаєте, що ви поступово заходите, поступово виходите з позиції і притримуючись певного ризик менеджменту. Так, давайте подивимося, що там у нас з золотом. Золото трішки впало, бачимо, і, скоріш за все, ми будемо все ж таки. Ну, ще ми знаходимося у лонговій позиції. Ну, побачимо, наскільки відкриється в понеділок ринок і наскільки ми підемо вгору чи вниз. Зі сріблом та ж сама історія вийшла. Нафта. Ось нафту треба купувати. Я вважаю, нафта дуже гарно спустилася. Гарна ціна, нижче 60, це гарна ціна для нафти. І ми ось тут закрили якраз оцей проміжок, і, простими словами, якщо сказати, і є всі предпосили за те, щоб нафта пішла вгору. Так. Dow Jones. Ось, да, бачимо, що, в принципі, долар може відновлюватись, і це означає, що біткоін може падати. Але інколи буває таке, що і всі разом зростають. Бувають і такі моменти. S&P 500, в принципі, відновився. В нас з'явився ось цей якраз таки. Хоч і не люблять цей трикутник блогери, але плюс-мінус, не буду я ювелірити. Ось такий трикутничок у нас з'явився. Цей трикутничок більше дивиться у нас вниз, тому, ну, я вважаю, що ми повинні, в принципі, падати. Так, що це ж відбулося? Індекс такий страшний.
Так, ну тут ми бачимо, що падаємо, і за рахунок цього це індекс волатильності на зростання. Тобто тут більш, коли він зростає, це значить, що S&P падає. А якщо він падає, індекс волатильності, значить, це більш на те, що індекс S&P 500 буде зростати. Ну, побачимо. Поки що треба вийти з цього трикутничка, ну і в принципі, ну, я вважаю, що нам до 6 тисяч треба, ну, принаймні 6200, нам би гарно сюди прийти. Ось якось тут, наприклад, і потім вже там розвертатися. Тобто у нас зона 6 тисяч дуже така важлива для набору позицій, можливо, так. Тесла на 30 хвилинному теж тут, в принципі, затримується. Теж будемо бачити. Треба 400 доларів втриматися для того, щоб, ну, на цьому рівні і на 400 доларів втриматися для того, щоб казати про те, що ми можемо піти вгору. Ну, тут таке. Я думаю, що ми 1150, 160 ми можемо сюди закрити цю всю історію і потім розвернутися або далі піти нижче. АРБ те ж саме, так, що ми розбирали вже ті ж самі лінії, треба над лінією закріпитися. Ну, в принципі, початок розворотного активу, в принципі, мені дуже подобається в монетах. В принципі, вони є розворотними. Але знов-таки, да, ми розуміємо про те, що якраз наша бокова поки що зона, ось вона така. Це, в принципі, ось як ось тут, да, це бокова така от зона. Тобто ми можемо тут ще трішечки погратися для того, щоб піти трішки далі, або, ну, гарно далі піти. Тому що, в принципі, тут всіх вибили і, грубо кажучи, почалась нова закупка.
Ось тому і кажу з приводу того, що зараз принаймні на спот ви можете просто по ринковій ціні гарно розкидати свої монети, і це буде дуже гарно в довгостроковій перспективі. А можливо, навіть в ці півтори місяці, які там залишились до початку грудня, до 10 числа, ось все, що буде зростати, ось приблизно в той час треба буде все продавати, принаймні на 80%. Це моя така думка. Те ж саме DYDX. Ну, після такого просто проливу і ліквідації таких монет, просто зараз повинен бути відкуп, повинен бути. Тому всі монети зараз, ну, просто дуже гарно виглядають. Я казав з приводу того, що якраз чекав, що треба ось цю просадочку ще дочекатися, і, ну, зараз дуже гарно виглядає. Знов таки, чи буде це просто оцей рух, там, нехай буде 20 центів і 15, там, да, 15-20 центів, тобто ми отут будемо зараз ходити, але в принципі це з нинішніх плюс-мінус це 17-20% з 20-м кредитним плечем, ну, дуже гарна ціна, навіть нехай цей боковик буде вічно, можна буде все одно гарно заробляти на цих рухах. Ну, тут, в принципі, те, що якраз малював, плюс-мінус воно так і йде. Тобто теж дуже гарний ІЦП, розворотний зараз сигнал є, вимальовується, головне втриматися і зробити ретест, сюди прийти і далі піти. Ну, а можливо, будемо просто летіти зараз, хто його знає. Але дуже гарні, зараз дуже гарні активи для того, щоб заходити у ринок. Тому всім бажаю гарного профіту, ось, і нехай ринок зростає. Все, до нових зустрічей. Пишіть ваші коментарі. Більше, в принципі, нема чого сказати.